Маємо пікап Toyota Tundra, найбільший кузов. Розробили і змонтували багажник на кабіну, а також багажник на кунг. Багажник на кабіну представляє собою вітрозахист під LED-балку, алюмінієві поперечини, які можна рухати вліво-вправо в будь-якому місці. Повздовжні розроблені таким чином, що кріплення болтів не видно, вони знаходяться в глибині. Візуально дуже чудово. Плюс об'єм додається. Багажник на кунг зроблений в тій ж самій ж площині, можна навантажувати дальноміри. На таких п'ятках кріпиться багажник на кунг. Всередині такі подкладки, болти, герметики, все надійно. І отака от суцільна площадка получається на такому об'ємному багажнику.